Привіт із сонячної Італії. Оскільки у моєї дитини цукровий діабет вже восьмий місяць виявили, дитині шість років, я вже більш-менш знаю, що я купую дитині, а що ні, ніколи. Отакими пюрешками ми спасаємося, коли низький цукор любої марки. В раціоні у Марії може присутній бути мармелад, чи домашній, чи з магазину. Сік Марія при своєму цукровому діабеті не п'є, але коли низький цукор, ми можемо скористатися саме без додавання цукру. Але все одно тут є сім карбоїдратів, а на звичайному там в два рази більше карбоїдратів. Навіщо туди цукор додають, я не знаю. Цей теж солодкий, і ми його п'ємо лише коли низька глікемія. Отакі сухарики ми ще їмо. От приклад, тут пишуть, що senza zucchero, нема цукрів, але карбоїдрати тут як у звичайних. На сто грам п'ятдесят два карбоїдрати. Є дійсно без цукру і без карбоїдратів кекси, але щось в магазин вже не завозять, будемо замовляти в інтернеті. Такі я не купую, можна купити і звичайні. Все печиво, без виключення, піднімає дуже сильно глікемію, дуже швидко і дуже сильно. Отакого печива можна від сили з'їсти три, не більше. Крекерс так. Крекерс я купую і крекерс е, більш щадящий. Е, хліб грубого помолу, отакий чорний хліб я і купую. Трошки інший ми знайшли, але от саме чорний. Е, от це все з е, муки, з чорної муки, але там дуже гарні карбоїдрати. Таке окремо я теж не купую. Дитячі йогурти Марія теж вживає при діабеті. Сири Марія теж вживає. Це не означає, що якийсь один весь час. Весь час в неї смаки міняються, організм командує, вона прислухається. Молоко Марія вживає безлактозне. Ну, звичайно, там можна поспорити, чи є там якесь молоко, але як напій. Воно гарно в неї переварюється і нема дискомфорту. Отакі всі сухі сніданки. Це взагалі дуже піднімає цукор, глікемію. Останній раз вона отакі купила, і там дійсно прям двадцять грам, але він дуже легенький. Вона вчора геть ввечері їх поїла і нічого не сталося. Але як тільки почався діабет, то оце, оце, оце дуже в неї піднімало глікемію. Зараз от минуло вісім місяців і Е- інсулін дуже добре почав працювати. Це ще розповідаю, це ж не лише діабетика стосується, а стосується нас всіх. Крекерси Марія їсть, але знову ж таки, дитині шість років, вона їсть дуже мало, не товста, набрати вагу навіть важко. До речі, схожий дуже на наш заварний хліб. Це я такий їм. О, останніх пару раз, от саме оцей ми хліб я купляла Марії. Вони є в різних магазинах. Тут пишеться тридцять дев'ять карбоїдратів, і він дійсно їй не підвищає е, глікемію вище криші. Білий хліб не дуже. І він дуже смачний, і є в іншому магазині інша марка, такий самий, тут ще з овсяним. Дуже добрий. Оце все таке печиво підвищує глікемію дуже сильно, тому що там використовують цукор, е- не цукор, там використовують замінники і при випічці, щоб воно не горіло. Це просто ми таке не вживаємо. Такі попкейки ми можемо купувати інтеграл. Брьоші теж вона може їсти. Я ж кажу, за вісім місяців зараз взагалі ідеально. Е, інсулін діє, глікемія не піднімається дуже високо і все нормально, все в міру. Оці печеньки це на тірамісу. Глікемію повишає на ура. Таке ми теж не бажано вживати. Оце все для діабетика, на жаль, отрава. Якщо хочете щось спекти, спечіть вдома і з'їжте спокійною душею. Отаких Марія може з'їсти максимум два, і, і то я боюсь. Може, звісно, зараз інсулін діє краще, то краще. Ці схожі на наші Марія. Відразу видно, яке свято скоро наближається. Да, в Італії продаються пасхальні яйця. Є різні ціни. Всередині обов'язково сюрприз. Ціна залежить, напевно, від сюрприза. У нас вже вдома таких три. Ідеальні сухарики для діабетика. Вони, до речі, не солодкі, так як в Україні. Ну, наші сухарики, всім сухарикам сухарики. Всі напої, які пишуться, що вони без цукру, дійсно вони без цукру. В таких чаях нема а, газу. І вони, дійсно, якщо його відкрити, то через три дня іспортиться.
Так, ми іноді це все вживаємо. Іноді. Їй хочеться, вона відкриє бутилку, сто грам вип'є і все остальне п'є тато. Все в міру. Пасти вибір, звісно, шалений. І це, це вважається хороша марка. В них оце у італійців оце марка, слово, це взагалі, це для них шедевр. Особливо ті, хто з гор спустився. Що я подивилася, паста повинна бути альденте. Це не просто так, тому що вона там смачніша чи ще щось. Вона не так швидко всмоктується в кров і не так швидко повишується глікемія. сто відсотків італійська олія з українського соняшника. В принципі, я дитині не забороняю нічого, але ми шукаємо альтернативу, завжди говоримо про нашу глікемію, а таке вона теж може купити. З'їсти один навильник і оставить. Це моя улюблена гамалайська сіль. Після неї полуфабрикатів з магазинів вам не захочеться смакувати. Ви будете дуже швидко відчувати ту сіль, яку вони в полуфабрикати додають. А це хліб з італійських пекарень. Є з грубого помола, нарізаний. Іноді це можна в магазині навіть знайти на заквасці і навіть з печі. Італійські бублики. Я як приїхала, думала, зуби ними надо, можна зламати, їх треба вміти їсти. Оці з перчиком красним, солодким. Вони хрумткі і самі класні. А оце печиво на вині. Його можна вдома спекти. Знаходите в інтернеті рецепт. Печиво на вині. Отакими бубликами бомбезні. Якщо я не звикла з дитинства їсти салямі, то як би воно не було доступне, не приживається воно мені. Буває, щось там хочеться. Мало коли ми таке вживаємо. В основному м'ясо готове. М'ясо мій діабетик їсть все. Знову ж таки, вона така худенька, росте дуже швидко. В желудок багато не влазить. І, звичайно, риба. Багато риби Марія їсть. Креветки, червону рибу. Чіпси я дозволяю, тому вона їх не хоче. В Італії нема солодких кукурудзяних паличок, отакі солоні. І вона вже й цього не. Крекерси. Мені самі понравились. Такі є. Пасха наближається. Фрукти Марія їсть всі, без виключення. Те, що нравиться, те і їсть. Дитинство обожнює капусту.
Помідор, огірок можна їсти в будь-яких дозах. Єдине, що я сьогодні візьму, це клубничку. Вже любить фісташки. Бережіть себе і обирайте продукти дуже тщательно, навіть якщо нема цукрового діабету.
Aspetta che lo lascio qua.